Добрий день. Я хотіла замовити Polar Fleece у вас. Нічого страшного. Угу. Оліву. Мені потрібна оліва. О, Оленка, я тебе несу куртки.
Це Ганна. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну успішно працювала конструктором одягу у відомого українського дизайнера Івана Фролова. 24 лютого змусило жінку відкласти високу моду.
Ми з Стасом пішли записуватися в тероборону десь на першому тижні. З нас трохи посміялися, сказали, що ні, дякуємо, ідіть, чекайте, поки вам прийде призов. Ну, конкретно Стасу. Ну, йому прийшов цієї весни. Стас Бітус, він дизайнер, він мій товариш, ми з ним познайомилися ще до війни. Він дизайнер, він просто викладав Юлі Кубі, викладав дизайн, і вона мріяла стати дизайнером перед початком повномасштабки, зараз на фронті. Коли Юля зателефонувала і запропонувала, спочатку поставилась до цього досить скептично. Стас каже, що це буде просто допомогти, як організувати, там небагато часу треба буде проводити, трошечки ось підказати і все, і все. Я кажу, ти ні, кажу, так не буває. <laughs> Якщо ми туди прийдемо, то це буде прям багато загруженості. Але потім... Минулого літа не було ще і літніх форм, взагалі не стояли на забезпеченню дівчат. І нам було потрібна жіноча форма, ми хотіли її відправляти. Не було навіть купити, де просто неможливо було знайти. І ми почали відшивати.
Це наш цех. Тут, до речі, ось у нас три машинки, на яких працюють саме волонтери або навчання, коли проходить. Нам їх подарувала Пустовіт, ці три машинки. Тут у нас стіл, там утюжильний стіл, а це моя улюблена машинка, яка робить петлі. А тут у нас дівчата шиють власне куртки. 158 менше забирають, тому давайте зробимо так, давайте теж три одиниці, один мультик і два пікселі.
Профессионалы посмотрят, скажут, ну, каменный век.
Так лекала вон розпечатані. Наша мрія, щоб такі лекала були на картоні розпечатані, але на це багато треба коштів, тому що ці лекала розпечатати мені вийшло в 3 тисячі, а якщо б це було на картоні, не потрібно було б витрачати час на те, щоб їх прасувати.
Угу. Так, повісив.
Одразу картони б висіли і сразу раз і в крой. На маленьких виробництвах навіть буває так, що лекала без припусків, а ми модні з припусками кроїмо. Це Олексій, він наш закрійник, кроє нам куртки, штани, все, що ми потребуємо. Зараз він кроїть жіночу куртку. Починається це завжди з того, що настілається тканина і розкладається розкладка. Так як Олексій вже кроїть не першу куртку, то він вже знає, де в нього яка частина куртки має лежати. Моя золотко, давай, аккуратно. Валя, я несу тебе курточку.
Мені?
Да.
А чому мені?
Бо я знаю, що тобі найбільше вже скоро потрібно.
Отримала курточку і починаю набирати фліс на фліс синтепон.
Два. Так. Так.
Минулого літа форми взагалі не стояли незабезпечені у дівчат. Я сконструювала цю форму, і ми почали її відшивати. З міністерством досить складно працювати. Вони ось цього літа поставили жіночу літню форму і білизну. Коли зимова, я не знаю.
Легка промисловість ніколи не була легкою. Ну і так назвали, невідомо.
Військовим дівчатам ми віддаємо абсолютно безкоштовно. Це гроші, якщо ми об'являємо збір, так, ми ж маємо розуміти, у яку ціну нам обійдеться ця куртка, скільки нам треба зібрати, щоб закупити тканину, заплатити зарплату і так далі. І вже від цього, там, наприклад, там, збираємо там, на таку-то суму. Так? Тобто 100, умовно кажучи, курточок, це треба 3,5 мільйони. А жінок у війську 50 тисяч. Назвали збор «Зима близько». Він дуже важко йшов, тому що ми планували ці 3 мільйони зібрати за місяць, але по ітогу зібрали за 3 місяці. І вже вигадували, як могли. Катя навіть рожеву терку продавала. <laughs> Тому реально дуже важко зараз збори. Ми зараз дуже багато думаємо, чином нас підтримати і профінансувати відшиття цієї форми. Дівчулі, привіт!
Я в гості прийшла.
Давай, роздягайся, зараз будемо курточку міряти. Одразу не застегивай, я тобі покажу. Смотри, здесь затяжка под талію. Так?
Блін, клас.
Ось. Підрегулювати, так? Все.
Ага.
І далі, як зазвичай.
Я сказала своєму командиру, що мені потрібна форма прямо під мене. Він запитав мій розмір. Кажу, там месочка 42-44. Він каже, ні, мала, будеш ходити в чому є, тому що таких малих і худих в нас немає. Взагалі назвав мене дрищем, звісно. І довго перешивала чоловічу форму, тому що для дівчат, як, ну, для мене особисто, мені потрібно дуже багато карманів, щоб було.
Мені руки зручніше, звичайно, не тут. Я люблю, дівчата вже знають, що я люблю, щоб руки в мене були вгорі, мені треба там скрізь карманчики, щоб все було. І зрозуміло, що для дівчини завжди головне, щоб її фігуру в будь-якій формі, в будь-якому одязі підчеркнуло, неважливо, чим вона займається і де вона взагалі знаходиться.
Дуже радісно, як ви тільки що бачили, бачити свою форму на дівчатах. Це один такий випадок, коли дівчина є зараз в Києві, вона може підійти забрати. Зазвичай це відправляється прямо на першу лінію, інколи на нульову лінію, тобто десь на нову пошту, яка поблизу до них, і вони її забирають, і там вже якби цю розпаковку нам знімають, відправляють фотозвіт. Ми закриваємо дуже малу частину того, що в нас просять, і не через те, що ми не хочемо це зробити, а просто через те, що не можемо. Тому завжди в пошуку ще чогось, якоїсь іншої можливості. Важливо, що ти цим допоміг, але я особисто одночасно відчуваю ще й біль, тому що розумію, як багато цих дівчат, і що недостатньо є можливості це зробити. Тому дуже важливий кожен донат, тому що це потім перетворюється саме в ці речі, які ми надаємо, якими ми допомагаємо дівчатам.